Ти туди поліз?
Ну, щоб бути солідарним з тваринництвом, з тваринниками, з хлопцями, які вирощують тварин, велику рогату худобу. А це ж корм для підстилка, корм для тварин, якісна, хороша солома, класно затюкована. Це сьогодні дефіцит, мало такого знайдеш. Через те, що в нас 2 мільйона ВРХ залишилось, друзі, 2. Коли я закінчив інститут в 1990 році і почав працювати на виробництві, ну, спочатку це науково-дослідний інститут, то тоді було 25 мільйонів 200 тисяч голів ВРХ. Можете перевірити ці дані. 25 мільйонів 200 тисяч, друзі. І в середньому на 1 гектар вносилось десь 8, по різним даним, 10 тонн органіки, ну, тобто гною. Це тільки велика рогата худоба. А ще була і птиця, і коні, і барани, і кози. Це також і вівці, да? Це також органіка. Ну, ми говоримо тільки за ВРХ. Друзі, про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, що чекає взагалі українські ґрунти і українських наших аграріїв, тобто нас, українців, фермерів, ну, агрохолдинги, вони менш переймаються цим питанням, але деякі переймаються через те, що в багатьох агрохолдингах, я це знаю, та ж сама Астарта та інші нарощують поголів'я ВРХ і вносять органічні добрива. Багато вносить і курячий послід, також багато компаній працюють по питанню внесення органіки. Можливо, вони якраз і сьогодні і є основним тим якраз взірцем органічних добрив в Україні. Але, друзі, якщо ми перестанемо вносити гній ВРХ, до речі, на сьогодні, якщо ми говорили 8-10 тонн, 1990 рік, то пройшло 35 років, я маю практичну діяльність 35 років вже, друзі, то сьогодні вноситься, ну, це так, середня по палаті 100-150 кілограм. А для бездефіцитного балансу гумусу в ґрунті необхідно, і мене, можливо, поправлять науковці, агрохіміки, необхідно вносити десь від 9 до 11 тонн органічних добрив щорічно. Це щоб гумус у нас не зменшувався. Коли я починав працювати в 1990 році, в середньому, я пам'ятаю тоді, чи сьомий якийсь тур обстеження ґрунтів був, чи дев'ятий, якщо точніше, ну, хай мене поправлять, було десь 3,5% гумусу.
Сьогодні, друзі, це 3% гумусу. Був недавно там, і то не на всіх площах було проведене обстеження, немає, не вистачає коштів. Да? 11-й тур десь це у 1916-му він розпочався, і десь буквально він ще продовжується. То я десь цікавився, ми маємо 3,5, мали 3,5, залишилось 3, там з хвостиком. Ми втратили вже 0,5% гумусу. Друзі, а для того, щоб 1% гумусу наростити в ґрунтах, необхідно 1000 років. Тобто 0,5% це 500 років. Ми вже втратили 500 років. Можете уявити. А що таке відсутність органічної речовини в ґрунті, друзі? Це падіння урожайності, це зменшення вологоутримуючої здатності ґрунтів, це погіршення взагалі структури ґрунту, це підвищення ерозійних процесів, це втрата супресивності, тобто стійкості ґрунтів до різних там пестицидів, це погіршення буферності ґрунтів, це погіршення капілярності ґрунтів. Розумієте? Ну, ми не зможемо просто одними хімічними добривами стабілізувати екосистему, тобто вийти на стабільну врожайність. Не можемо ніколи, друзі. І тому самий вихід сьогодні – це нарощувати тваринництво. Нарощувати тваринництво, друзі. Скільки корів на 1 гектар чи на 10 гектар? Одна корова на гектар. Я такий, щоб кожен фермер, якщо він має там 2000 гектар, то він має мати 2000 ВРХ. Сьогодні посипляться питання, там критика, а попробуй продай, це все збитково, молоко збиткове, продається там, закупляється по одній ціні, продається по іншій. В Європейському Союзі одна ціна. Я це все прекрасно розумію, друзі. І я цю критику готовий нормально абсолютно з вами розділяти. Абсолютно нормально. Я розумію, що ви зараз почнете розказувати, а що нас чекає через 5 років, коли ми, сподіваюся, все-таки станемо повноправними членами Європейського Союзу. І коли ми повинні синхронізувати або імплементувати, як зараз модно говорити, наше законодавство до законодавчих актів Європейського Союзу. Ліцензування компостування, збереження гною, забій тварин і все інше. Це все до цього необхідно готуватися. Але головна теза, друзі, без тваринництва не буде рослинництва. Як і в зворотньому напрямку без рослинництва не буде тваринництва. Якщо ми не будемо вносити гній ВРХ в ґрунти, ми приречені. Наша прибутковість буде падати щорічно, просто в піке. Ми будемо енергетично витрачатися на все. На мінеральні добрива в першу чергу, друзі. Ми будемо витрачатися на інші ресурси. Ми будемо витрачатися, а дохідність буде падати. І якщо сьогодні ми це не зрозуміємо, сьогодні, сейчас, не завтра, не післязавтра, а сьогодні, дивлячись наше відео, і зробити такий, от я не знаю, в коментарях ну, флешмоб, ми всі за відродження тваринництва. Друзі, багато в нас союзів, тваринників, виробників молока, м'яса, маса організацій. Дуже багато. Ми їх вдячні, я їх багато знаю, багато знаю керівників даних організацій. Але ситуація не змінюється. За 35 років, друзі, 25 мільйонів і 2 мільйона. Ще через 35 років у нас взагалі не буде тваринництва. Давайте вже думати про наших і дітей, і внуків, і про нашу країну. Невже нам все по барабану, пофігу? Ми, якщо не будемо займатися ґрунтами, друзі, то почнуться дуже великі проблеми. Ми будемо втрачати саме головне, друзі, це родючість нашої землі. І як колись казав великий філософ, народи, які не заботяться про свою землю, вони приречені. На все добре, ваш вподобаєчки, якщо заслужено. Підписуйтеся, коментуйте, саме головне прокоментуйте. На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. І саме головне, це ви, які зрозуміли нас і з завтрашнього дня почнете відроджувати тваринництво. І перше відро гною по новій пошті мені, будь ласка, пришліть. Я також не вношу гній ВРХ через те, що нічого вносити.
Так у тебе і землі нема.
Завів 2 роки, як воно називається ці? Перепілки. Друзі, спеціально завів для того, щоб мати органічні добрива. Вони жили цілий сезон чи цілий рік, накакали пів відра і все, розумієте? Ну, провалилася програма. Я не хочу, щоб вона у вас провалилася. Як немає землі, а 2 сотки городу. А можливо, з'явиться. Це також мрія нашої команди, щоб ми мали, ну, хоча б мінімум тисяч 10 гектар. Друзі, в кого є бажання, можете нам Ну, в оренду дати або подарувати краще. <laughs> На все добре. 10 тисяч — це небагато, друзі. Гектар. І я абсолютно вам гарантую, що на 10 тисяч гектар у нас буде 10 тисяч голів великої рогатої худоби. 10 тисяч. Можете підписатися. Тобто я підписуюсь, <laughs> а ви можете потім перевірити. Слава Україні! Поїхали. Та слажу зараз. Мені то так нравиться. Люблю корів.
А чому ж не маєш?
Не маю корів. Ну, це ще попереду все. Я все готуюся. 60 років готуюся, а далі 60 років буду вирощувати.